Італійська мафія у силу своєї специфіки і часу, у якому вона зародилася, стала предметом захоплення та інтриг. Їй присвячували пісні та книги, фільми і серіали, розповідали казки і навіть легенди. І хоча більшість людей при слові «мафія» малюють у голові образ Коза Ностри, Камори чи Ндрангети, в Італії існує ще одне, менш відоме, але не менш небезпечне мафіозне угрупування – Sacra Corona Unita. Ця мафія молода, запальна, доволі винахідлива і, на жаль, це робить її доволі популярною серед молоді, а відповідно сумнозвісною для Італії. Це нова загроза, що нависла над країною, яка і без того має немалі проблеми із мафіозними угрупуваннями.
Sacra Corona Unita, можливо, не має світової репутації сицилійської мафії, але її вплив на кримінальний ландшафт Італії не можна недооцінювати. Одним із найбільш значних внесків у злочинний світ Італії є участь у торгівлі забороненими препаратами. Sacra Corona Unita пов'язана з контрабандою кокаїну, героїну та інших психотропів до Італії та Європи, що сприяє поширенню торгівлі такими речовинами в регіоні.
Оскільки у більшості своїй Sacra Corona Unita контролює регіон Апулія, це дозволяє членам мафії контролювати деякі законні підприємства там і таким чином відмивати кошти у значних масштабах. Сам факт проникнення у легальні економічні сфери ускладнили для правоохоронних органів повну ліквідацію цього злочинного синдикату. Поряд із цим члени мафії займаються і рекетом. Приватні особи і компанії в Апулії часто стають об'єктами насильства і здирництва. Ті, хто відмовляється виконувати вимоги корони, стикаються із каліцтвами, знищенням майна, погрозами і постійними переслідуваннями. Це ще більше ускладнює боротьбу із мафією, адже люди самі йдуть на контакт. Часто обираючи між зв'язками із мафіозі чи співпрацею із поліцією, кладуть око на перший варіант. А все тому, що члени кримінальних угрупувань діють надзвичайно швидко і жорстоко, тож часу звернутися до правоохоронців не завжди вистачає. А це створює атмосферу страху і мовчання. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про угрупування, що діє на півдні Італії – Sacra Corona Unita. Як зародилося це угрупування і у що воно перетворилося? Як працює апулійська мафія? Які особливості цього угрупування? Чим саме вони заробляють собі на життя? До чого у цій історії колишній президент Чорногорії? І як Sacra Corona Unita живе сьогодні? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Monobase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ця історія бере свій початок із 80-х років. На півдні італійського чобітка в Апулії зароджується нове кримінальне угрупування. У майбутньому невеличкий клан отримує статус четвертої італійської мафії після Коза Ностри, Ндрангети і Каморри. Це найменша, наймолодша, але від того не менш прогресивна Sacra Corona Unita. Дослівно ці три слова перекладаються як «об'єднана священна корона». Офіційно прийнято вважати, що ці мафіозі з'явилися на світ на початку 80-х, але дослідники говорять, що формування почалося ще всередині 70-х і лише за кілька років дійшло до свого логічного завершення. Є й інша версія назви. Корона на півдні Італії – це також католицький розарій. І за словами Козімо Каподекі, мафіозі, що погодився співпрацювати зі слідством, це більш логічний варіант трактування назви. Адже йдеться не про корону як атрибут верховенства, а про натяк на те, що члени Sacra Corona Unita пов'язані між собою як ланцюгові кільця. Якою би не була ця версія, вона не скасовує самої суті цього синдикату. Це все ще мафія, і назву вона може носити яку завгодно. Це не впливає на операційну діяльність. Якщо ви дивилися попереднє відео про італійські мафіозні угрупування, то точно знаєте ось цього чоловіка – Рафаеле Кутуло, лідера мафії каморра. Так от, свого часу він створив нову організацію під назвою «Нуова Каморра», яка працювала здебільшого у Кампанії. Туди входили молоді каморіста, які, на відміну від своїх старих босів, прагнули розширення діяльності шляхом насильства і терору. Адже таким був і сам Кутуло. Коли Нуова Каморра набрала обертів і почала розвиватися максимально швидко, Кутуло захотів розширити свій вплив і на сусідню Апулію. Регіон був привабливим з точки зору доступу до його портів, а відповідно і до поставок різноманітних товарів, у першу чергу незаконних.
Кутуло зарекомендував себе перед іншими мафіозі як людина, що здатна об'єднати довкола себе розумних, досвідчених і надійних злочинців. Разом вони могли би створити мафію нового формату.
Таким чином почалося формування Sacra Corona Unita. На початках це була філія Каморри, свого роду представництво у південно-східній Італії, а Кутуло – одноосібним лідером, що керував усіма операціями із в'язниці. Але щоб ще більш ефективно менеджити роботу мафію, він призначив керувати угрупуванням свого хорошого товариша Джузеппе Роголі. Тож зародження Sacra Corona Unita відбулося у в'язниці напередодні Різдва 1981-го. Але офіційна версія поліцейських говорить про те, що поява на світ нового угрупування мафіозного типу відбулася не раніше 83-го року. Разом із тим, дослідники фіксують, що ще у 1980-му в Апулії саме під керівництвом Джузеппе Роголі працювали 118 угрупувань, пов'язаних із Sacra Corona Unita. Роком пізніше їх уже налічувалося 145. Ймовірно, це були перші осередки корони, але вони ще не мали своєї офіційної назви. Попри те, що ініціатором створення був Рафаеле Кутуло, саме Роголі – той чоловік, який сформував Sacra Corona Unita і допоміг їй втриматися на плаву.
Він також керував угрупуванням із в'язниці, заснував кодекс, правила посвяти і вибудував структуру. Останнє не було чимось унікальним. Sacra Corona Unita – це генезис Ндрангети і Камори. Однак довго залишатися лідером мафії йому не судилося. Коли авторитет Роголі просів, корона залишилася без керівництва. Тож мафіозі довелося шукати підтримки серед інших кланів. Так, вони досить тісно зв'язалися саме із Ндрангетою, чиї ндріни були розкидані практично по усій країні. Ндріна – це найменша і найголовніша структурна одиниця цієї мафії. Свого роду це одна незалежна сім'я, яка контролює маленькі райони або території у конкретних містах. І саме з ндріни потім розростається клан, що зможе охопити контроль над більшими територіями. На відміну від каморіста, ндрангета не вимагала податків від зароблених короною грошей. Більше того, вони дали новоспеченим мафіозі можливість автономно розвивати бізнес, розширювати присутність і так далі. Зробили ставку на те, що чим більшим стане угрупування, тим більше шансів на те, що спільними зусиллями вони зароблять солідніші гроші у майбутньому. Це вигідніше і практичніше, ніж отримати мало на початках розвитку і зародження. Така собі кримінальна інвестиція в майбутнє.
Sacra Corona Unita складається з 7 організацій і 47 сімей загальною чисельністю у понад 1750 членів. Головним чином мафіозі працюють у провінції Бріндізі та Лечче. Це нова організація порівняно з попередніми мафіозними угрупуваннями з точки зору території та справ. Однак зараз вона діє з очевидною рішучістю та люттю. Особливістю цієї мафії є використання неповнолітніх і тісний зв'язок з представниками албанців, останнє зумовлене через географічну близькість.
Ну а що стосується неповнолітніх, це найпростіший спосіб набрати до своїх лав нових членів угрупування. Та й у випадку втрат замінити їх також легко. Адже націлюються вербувальники саме на найменш захищені верстви населення, яким життя у мафії видається простим і швидким способом заробити гроші. Друзі, благодійний фонд Сергія Притули спільно з українським онлайн-сервісом «Уклон» розпочали збір «Підсвіти ворога» для посилення оборони українського неба. Загальна ціль – 30 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на купівлю 65 відстежувально-навідних комплексів, які допоможуть мобільним вогневим групам оперативно виявляти і знищувати ворожі повітряні цілі. Наша з вами мета – 200 тисяч гривень. І за донат від 200 гривень ви матимете можливість виграти ніж від харківського майстра Найфі. Це маленький ніж на сканді-спусках, який стане чудовим доповненням до вашої колекції. Цей ніж мені підігнав підписник Леонід спеціально на цей розіграш. Що ж стосується важливості цього збору, то сучасні відстежувально-навідні комплекси дуже необхідні, аби захищати наші міста від російських шахедів. Тому дуже прошу вас долучитися і заодно взяти участь у розіграші ножа. Скануйте QR-код, переходьте за посиланнями в описі до цього відео або донатьте фонду напряму. Так теж можна. І, до речі, якщо ви катаєтеся класами Бізнес і Prime, то Уклон задонатить 10 гривень з кожного замовлення, здійсненого у цих класах. Ну а поки ви донатите, ми повертаємося до історії.
Попри постійну потребу в кадрах і нових членах, долучитися до Sacra Corona Unita доволі непросто. Спочатку треба зарекомендувати себе або отримати запрошення від уже дійсних членів мафії. Після того відбувається посвята, що більше нагадує якийсь священний ритуал. Цей процес мафіозі запозичили у калабрійців, і такі заходи практично однакові у різних кланах італійської мафії. Спочатку новобранець проколює собі палець і омиває кров'ю палаючий образ Михаїла. Таким чином, особа, що прагне потрапити до нової родини, демонструє відданість клану, адже корона стане його новим домом, а члени клану – новою родиною.
Тісні зв'язки із ндрангета посприяли появі своєрідного баптизму у їхній посвяті. Це зміцнило їхню структуру і зв'язок між різними кланами Sacra Corona Unita.
Далі все як у кіно. Кандидату на вступ дають білу хустинку. Вона символізує чисту душу. Неважливо, чим людина займалася в минулому житті. Важливо, що зараз вона отримує новий шанс почати все спочатку і стати частиною нового світу. Кримінального. У додачу до хустинки дають кілька сигарет або сигар. Це просто дарунок, який отримує кожен, хто долучається до Sacra Corona Unita. Сигарети насправді непрості. Разом із ними кандидат отримує капсулу з отрутою і пістолет. Зброя призначена для того, щоб новий мафіозі завжди міг захистити себе і свою нову родину від тих, хто прагне заподіяти зла. А от отрута – це для самого кандидата, адже він має випити її на випадок, якщо зрадить корону. Хоча це більше про символізм, адже визнати провину і піти із честю – це не для зрадників. Вони на таке не здатні. В більшості випадків вони отримують гроші чи іншу вигоду, видають своїх, потім намагаються переховуватися, тож зазвичай зрадників шукають і страчують найрізноманітнішими методами. Від простого розстрілу чи розчленування до розчинення у кислоті чи згодовування свиням. Ну і останній, чисто символічний подарунок – це лимон. У світі Sacra Corona Unita його видають для лікування ран товаришів. Як бачите, посвята дуже романтизована. І, можливо, колись на початках формування усіх цих процедур дійсно дотримувалися. Чи існують такі церемоніальні обряди станом на сьогодні, важко як підтвердити, так і спростувати.
У Sacra Corona Unita, як і в більшості мафій, є своя посвята, але чіткої приналежності до клану та ідентифікації учасника немає. Де-факто процес посвяти ніколи не закінчується.
Що стосується ідентифікації, то вона достатньо тісно переплетена зі структурою мафіозі. Уся ієрархія цього угрупування розподілена за трьома рівнями. Між ними можна переміщатися, але щоразу треба доводити свою лояльність і відданість клану. Перший рівень називається Сочієта Мінора, тобто молодші учасники. Це найнижчий рівень, до якого входять усі, хто хоче долучитися. Їх ще називають пічіотті, тобто сирі. Впродовж 40 днів такі кандидати повинні виконувати різні завдання, щоб довести, що гідні стати членами нової родини. Самі завдання дуже хаотичні: пограбування, шантаж і, звісно ж, убивства. Якщо учасники успішно виконують все, то проходять далі і отримують звання моноваланца або працівник. Це означає, що вони отримують офіційне членство в Sacra Corona Unita.
Особливість цієї організації у тому, що їхня структура дає її членам можливість кар'єрного росту. Починаючи із самих низів, можна досягти непоганих висот, працюючи на мафіозного боса.
Плавно переходимо до другого рівня – Societa Maggiore, тобто старший учасник. Таких інколи називають Lo Sgarro, той, хто може помилитися. Уже на такому рівні учасники мають виконувати і завдання з рекрутингу. Від них вимагають залучити до клану щонайменше 3 людей. І чим швидше вони приведуть цих людей до мафії, тим швидше отримують шанс перейти до нового завдання – Ла Санта або Святий. Уже з таким званням мафіозі мають повноваження створювати філії Sacra Corona Unita і займатися повноцінним набором людей до свого невеликого угрупування. На кожному з етапів учасники проходять посвяту, виконуючи певні обряди, дають клятви й обіцянки. Це ніби додаткова захисна ланка, що мала би стримувати від зради клану.
Члени Sacra Corona Unita клялися у вірності клану і один одному. Одна із клятв – ділитися зі своїми товаришами. Йдеться не лише про мільйони, тисячі чи сотні, йдеться про поділ навіть до останнього цента.
Ну і останній рівень називається Societa Segreta, тобто таємні учасники мафії. До цього рівня входять лише найвищі чини угрупування, які керують кланом або кланами. І вони, до речі, також мають свій поділ: боси, секретарі, заступники, рада директорів навіть і так далі. І на вершині цієї складної структури найвищий бос, або як його ще називають, корона. Його головне завдання – це організація роботи таким чином, щоб попри невеликі розміри самої мафії, вона могла існувати, заробляти і змушувати більші угрупування рахуватися із інтересами Sacra Corona Unita. Зважаючи на те, що до сьогодні ця організація зберегла не лише присутність, а й авторитет, то можемо припустити, що із цими завданнями найвище керівництво мафії справляється більш ніж добре.
Sacra Corona Unita тримається на плаву завдяки суворим правилам і чіткій структурі, яка змушує їх ставити бізнесові і кримінальні інтереси вище за всі принципи їхньої діяльності.
Зрештою, цю трирівневу структуру мафії нерідко пов'язують із самою назвою угрупування, адже Sacra Corona Unita має трактування до кожного слова. Сакра означає, що посвята до лав організації відбувається за релігійними обрядами. Корона говорить про те, що під час обряду посвяти на голову новобранця кладуть розарій. А уніта означає об'єднання, символізує про братерство і тісний зв'язок між усіма членами клану. Географічне розташування регіону Апулія дало змогу короні налагодити зв'язки не лише в Італії, де здебільшого мафія й оперує, а й за межами країни.
Далеко шукати не довелося. Найближчі партнери Sacra Corona Unita – це угрупування з Албанії, Чорногорії, Боснії і Герцеговини, а також Хорватії. Двостороння співпраця стосувалася всього, що можна було постачати контрабандно: зброя, наркотики, люди. Однак найпопулярнішим продуктом залишаються сигарети. Саме на підпільному тютюновому бізнесі священна корона заробляла свої перші мільярди євро.
У світі вистачає кримінальних організацій, які працюють не так далеко від Італії, і Sacra Corona Unita намагалася співпрацювати з ними. Це стосується не тільки Албанії, а й країн колишнього Балканського і радянського блоків.
Основний маршрут постачання таких товарів через Адріатичне море. В портах мафія має своїх людей, що працюють на вантажних кораблях чи контейнеровозах. Інколи користуються послугами звичайних рибалок. Відмовити важко, адже мафія не просить, а наказує. І часто ці накази пов'язані із шантажем. Звісно, що бувають випадки, коли люди добровільно йдуть на контакт, бо розуміють, що у таких випадках можна дуже легко заробити гроші. Мало хто задумується, що відмовитися потім від таких заробітків буде вкрай непросто. У деяких ситуаціях члени угрупування й самостійно займаються доставкою контрабандних товарів. Для цього є спеціальні люди із найнижчих ланок, а також відповідний транспорт, водні мотоцикли, яхти чи швидкісні човни. Та й плавати далеко не треба, адже на півдорозі їх зустрічають партнери по бізнесу, і передача потрібних товарів відбувається просто на воді за лічені хвилини, щоб не привертати зайвої уваги. У кращі часи, а це була середина 90-х років, до Італії тільки члени Sacra Corona Unita ввозили по 100 тисяч пачок сигарет, і це тільки в один регіон.
Як тільки темніло, з обох сторін випливало по 10-15 катерів із контрабандою. Поліція не могла цього зупинити, бо все відбувалося дуже швидко. А коли їх засікали, вони миттю розпливалися у різні боки і розчинялися у темряві.
Чим швидше розросталася мафія, тим швидше увагу на них звертали правоохоронні органи. Стандартно почалися рейди, облави і затримання рядових гангстерів. А це призвело до того, що звичні методи заробітку, як от вимагання, рекет чи шантаж, довелося замінити на менш ризиковані способи. Один із прикладів – це 91-й рік, пожежа в оперному театрі Петрудзелі, четвертому за величиною в Італії. Мета підпалу була проста – вибити у корумпованих політиків прибуткові контракти на реконструкцію пошкодженої будівлі. І цей варіант виявився не просто прибутковим, а ще й дієвим. Петрудзелі далеко не єдиний театр, до підпалу якого доклали руки мафіозі. Таких випадків був щонайменше з десяток. І найвідоміший із них – це пожежа театру Ла Фінче у 96-му. Суть та ж сама – вибивання контрактів. Через довгі суперечки і юридичну тяганину той театр відновили аж у 2003 році. Словом, горіли не тільки театри, а й історичні пам'ятки, офіси, різноманітні будівлі, відновлення яких мало би здійснюватися за державні гроші.
Мало би. Але в кінцевому підсумку гроші потрапляли в руки мафії. І, до слова, деякі підпалені об'єкти вони таки відновлювали. А от що стосується реконструкції театру Петрудзеллі, то Sacra Corona Unita так і не виграла тендер. Адже правоохоронцям вдалося викрити схему і запобігти відмиванню коштів. Один із небагатьох випадків у тодішній історії, коли схему виявили ще у зародку. І один об'єкт, але все ж його вдалося врятувати від рук мафіозі. Уся ця діяльність корони зі зрозумілих причин супроводжувалася насильством і постійними вимаганнями. Мафія змушувала платити кожного, хто хотів почати власну справу на їхній території. Особливою жорстокістю вирізнялися новачки. Коли їм говорили когось прибрати, вони робили це без жодних вагань. 88-го за відмову платити короні юні мафіозі намагалися прибрати бізнесмена Ніколу Чуфреда, але йому вдалося вижити, на відміну від Елісео Занасі. Його розстріляли в спину на власному подвір'ї. А 92-го члени корони прибрали з дороги Джованні Панунціо. Це бізнесмен, який відмовився платити мафіозі податки зі своєї компанії. Коли вони прийшли до нього із погрозами, то він заявив, що навіть попри терор грошей не дасть, і аби вберегти себе, купив броньований автомобіль і одягнув усю свою родину в бронежилети. Але це все одно його не врятувало. Коли він їхав на роботу, до нього приєднався мотоцикліст, прострелив скло машини, потім спину і горло. Молоді члени кримінальної організації зазвичай запальні і безжалісні. Вони завжди готові продемонструвати свою готовність вбити будь-кого для мафіозі у будь-який час. Таким чином вони намагаються заробити собі авторитет, бо тільки лояльністю і повною відданістю наказам у таких структурах можна заробити собі ім'я. З плином часу італійська комісія антимафії врешті змогла притягнути деяких членів Sacra Corona Unita до зали суду, а почалося все із максі-процесу – слухань, спрямованих проти сицилійської Коза Ностри, коли затримали більше 300 мафії. І коли у 92-му прокуратура і поліція активно взялася за членів корони, то виявилося, що вибити із них детальну інформацію про діяльність дуже непросто. Зрештою, як і з будь-якої іншої мафії, адже зрадників у мафії дуже не люблять, їх страчують, навіть якщо йдеться про членів родини. І ці моменти дуже гарно описані в книзі Барбі Лаца Надо «Хрещена мати. Вбивство, помста і кривава боротьба італійок мафіозі». Взагалі вона про жінок в мафії і їхню роль в структурі кримінальних угрупувань. Дуже раджу до прочитання. Ось як, наприклад, сам засновник Sacra Corona Unita реагує на питання про те, що таке Sacra Corona Unita.
Sacra Corona Unita, вона мертва. Якщо говорити чесно, то такої організації немає і ніколи не існувало.
Тим не менш, заперечувати свою участь у злочинах чи приналежність саме до кримінального угрупування було марно. Прокуратура знайшла свідків, які були готові виступити проти мафії і надати конкретні докази злочинної діяльності. Тож після слухань 102 члени Sacra Corona Unita загриміли за ґрати. За це члени мафії почали відігруватися на цивільному населенні, яке і найбільше постраждало через те, що чимала кількість гангстерів опинилася у в'язниці. Насильство стало превентивним методом у боротьбі за своє існування. Страчуючи цивільних чи атакуючи членів дрібних угрупувань, Корона показувала, що із ними зайвий раз краще не зв'язуватися. І усе це під соусом того, що сама мафія не причетна до звинувачень, які проти них висувають.
Ми жертви системи. Якби ми й справді були мафіозі, то ситуація склалася б трохи інакше. Я не кажу, що ми не скоювали злочинів, але серед нас культура мафії калабрійців, сицилійців чи неаполітанців мертва. Ми не маємо зв'язків із ними, а про ресурси вже і взагалі не говорю.
Велике занепокоєння з боку правоохоронців викликає і той факт, що Sacra Corona Unita експлуатує вразливих людей. Особливо це стосується мігрантів, які проходять через південну Італію на шляху до інших частин Європи. Здатність мафії непомітно переправляти людей через кордон зробила її значним гравцем, що відповідальний за дохід від нелегальної міграції. Це все не відкидає того факту, що на вулицях вони досі почуваються тотальними господарями. Щоб ви розуміли, то у 2017 і 2018 роках у провінції Фоджа в середньому було одне вбивство на тиждень, одне пограбування і спроба вимагання кожні 48 годин. І за усім цим стояла саме Sacra Corona Unita. Зараз річний оборот апулійської мафії оцінюється у 2 мільярди євро. Їхні філії з'явилися також в Модені, Мантуї і Реджіо Емілії, це з потужних. Слабші представництва є навіть в інших регіонах. За межами Італії, окрім тих країн, які я вже згадував, Sacra Corona Unita також працює в Іспанії, Німеччині, Франції, Британії і США. Що стосується міжнародних зв'язків мафії, то найкраще цю всю ситуацію опишуть події 90-х років. На кілька секунд повернемося до питань контрабанди цигарок. Найбільше їх вивозили саме із Чорногорії, а активну допомогу у постачаннях забезпечувала ось ця людина – Мило Джуканович. З 2018 по 2023 він був президентом Чорногорії. Але у 90-х він очолював посаду прем'єр-міністра і, ймовірно, співпрацював із членами корони. Хоча італійські слідчі взялися за його справу лише у 2002 році. Причиною до розслідування став лист мафіозі до Джукановича.
Ми звертаємося до вас і до компанії Zeta Trans. Цим листом ми просимо надати дозвіл на співпрацю із конкретними органами вашої країни для того, щоб успішно доставляти товари.
Йшлося насправді не лише про цигарки. Постачати планували віскі, олію, словом, все, до чого дотягувалися руки мафіозі. Це все було під забороною на увіз до Югославії, яка роздробилася у 92-му. Схема працювала наступним чином. Допоки тодішня Югославія була під санкціями ООН, товари, на які накладали заборону, контрабандою постачалися до Італії. Звідти, уже налагодженими маршрутами Адріатичного моря, крамольні речі доправляли людям Джукановича. Якщо вірити італійським слідчим, то за такі оборудки Джуканович отримав близько 500 мільйонів доларів. Однак довести провину слідчим так і не вдалося. Справу просто замнули. І не факт, що закриттю не посприяли впливові боси Sacra Corona Unita.
Sacra Corona Unita має у наявності спеціалізований персонал і зброю для захисту фізичних осіб, товарів і ринків, що належать цій кримінальній організації. Вони активно використовують ці ресурси для проведення повсякденної діяльності.
Що ж стосується сьогоднішнього життя корони, то де юре воно нічим не обмежене. Хоча і в тіні, але мафія спокійно оперує, Примножує свій вплив і капітал. Наприклад, 2011-го, за оцінками італійських слідчих, річний оборот камори від продажу наркотиків склав майже 900 мільйонів євро. Проституція принесла 800 мільйонів, зброя 500, а вимагання 350. І це не враховуючи сигарет, відмивання грошей із легального бізнесу і його кришування. З боку правоохоронців полювання на членів Sacra Corona Unita стало рутиною. Наприклад, у 2018-му заарештували сотню, звинувативши їх у контрабанді, відмиванні коштів і замовних убивствах. Правда, порожні комірки миттєво заповнюються завербованими новобранцями. Зараз Sacra Corona Unita розколена на три групи: Ремо Лечче Лібера, Нуова Фамілія Салентіна і Роза Дей Венті. Вони конфліктують між собою і оперують у різних частинах Апулії, та не дивлячись на це, організація досі залишається успішною італійською мафією.
Хоча Sacra Corona Unita може бути не такою відомою, як її аналоги, такі як Коза Ностра або Каморра, це потужна та небезпечна мафіозна організація, яка має значний вплив на кримінальний ландшафт Італії. Її історія, діяльність і зв'язки роблять її потужним гравцем у світі організованої злочинності.
Тим не менш, зусилля щодо боротьби із Sacra Corona Unita тривають, але здатність організації адаптовуватися і розвиватися створює постійний виклик для правоохоронців. Поки мафія існує, вона залишатиметься тінню в італійському злочинному світі, надаючи свій вплив і зберігаючи спадок злочинності і насильства. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.